Ладижин знову залишився без опалення. У Вінниці зводять черговий будинок в рамках програми «Муніципальне житло». На Вінниччині випустили посібник для вимушених переселенців. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських бійців. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Бої за Донецький аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року, тобто 242 дні. В обороні також брали участь волонтери і медики, тому в День пам'яті кіборгів вшановують і їх. У боях за Донецький аеропорт загинули понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Багатьох із них відзначено державними нагородами, деяких посмертно. Незламний воїн та патріот. У Вінниці відкрили меморіальну дошку воїну-десантнику Роману Балабі. Одну розмістили на фасаді ліцею номер 33, де навчався герой, іншу на будинку, де він жив. Загинув Роман 14 квітня 2022 року на північно-західній околиці населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області, в районі ведення бойових дій з переважаючими силами армії Російської Федерації. Незважаючи на високий рівень загрози, не відступив з позицій та до останнього проводив спостереження за переміщеннями ворожих сил та надавав своєчасну інформацію до штабу батальйону. В ході бою старший сержант Балаба Роман Володимирович, прикриваючи відхід побратимів, поклав найцінніше – власне життя. Давши команду підпорядкованому особовому складу про відхід, запобіг гибелі товаришів, стримуючи противника, отримав поранення, несумісні з життям.
Сумною ознакою нашого часу стали меморіальні дошки, які з'явилися на фасадах саме освітніх закладів, тому що школи виховували тих хлопців, які зараз боронять нашу країну, які зараз поранені, які зараз кладуть на алтар нашої батьківщини своє життя і своє здоров'я. Такі, як дійсно Роман Балаба.
Завжди піклувався про своїх побратимів, завжди ми з нього брали приклад. І насправді кремезний високий хлопець, який йшов завжди попереду, і це безпосередньо не перебільшення, адже кожен побратим про це скаже правду.
І в той момент він сказав: "Побачиш, брате, ми їх переможемо".
Він попав в АТО з 95-ю бригадою з Вінницького штабу, і тоді він вже, як він казав, ми поняли життя, ми поняли тільки на війні дійсно, хто є хто, тому що в звичайному житті, ну, не зрозумієш, люди замасковані і носять маску. З одної миски їли, разом були, і він каже, я хочу тільки, каже, 95-ту бригаду, бо тут в штабі, каже, ну я не хочу тут, каже, це не моє, каже, я хочу з ними бути, воювати, я хочу проходити всі ці, каже, іспитання, що вони проходять.
Ладижин Вінницької області знову залишився без опалення. У місті діє надзвичайний стан. На території громади цілодобово працюють пункти обігріву, де можна зарядити мобільні пристрої, скористатись інтернетом та зігрітись. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Ладижина Олександр Коломієць. У зв'язку з надзвичайним станом у нашій громаді, відсутністю теплопостачання, прохання до кожного мінімізувати використання потужних електроприладів і не зливати воду з радіаторів опалення, зазначив Коломієць. Також він додав, що у пунктах обігріву можна зарядити мобільні телефони, скористатись інтернетом та зігрітись. Також там є питна вода і гарячий чай. Деякі громади залишились без світла. Через негоду на Вінниччині застосовують аварійні відключення. Найбільше постраждали районні електромережі Гайсинської, Барської, Могилів-Подільської дільниці. Про це повідомляють в АТ «Вінниця Обленерго». Через обледеніння на лініях електропередач області довелось впроваджувати відключення. Є серйозні пошкодження, наприклад, провисання і обрив проводів через падіння обледенілих дерев та гілля, зламані опори. Наразі енергетики докладають максимум зусиль, аби усунути наслідки негоди і відновити електропостачання споживачам. Посібник-довідник для внутрішньо переміщених осіб презентували у Вінниці. Його створили у рамках проєкту «Адаптуюсь, вчусь, самореалізуюсь», який впроваджується громадською організацією «Молодь 3.0». У рамках програми «Тримай», що здійснюється громадською організацією ЮСАП та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. В межах програми «Спільно». Посібник містить 5 пріоритетних напрямків, які обрали самі вимушені переселенці під час роботи фокус-групи. Це медична допомога, медіаграмотність, працевлаштування і підприємство, формальна і неформальна освіта та соціальна адаптація.
В даному випадку ця дорожня карта це, можливо, не панацея, але це такий вагомий крок для того, щоб допомогти нашим переселенцям і знайти себе, і допомогти їм жити і працювати на Вінниччині.
У Вінниці зводять черговий будинок у рамках програми «Муніципальне житло». Стартували підготовчі роботи на будівельному майданчику у Вінниці. Ділянці, де зведуть черговий багатоповерховий житловий будинок в рамках програми «Муніципальне житло», йдеться про вулицю Привокзальна, 30. Тут збудують будівлю, яка відповідатиме усім нормам та вимогам часу. Один з основних акцентів, звісно, на підземному паркінгу. Він матиме подвійне призначення, можливість припаркувати авто і перечекати повітряну тривогу у безпеці. Йдеться у дописі. Детальніше розповість Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови.
В першу чергу це учасники бойових дій, які якраз є військовослужбовцями з 2014 року і по сьогодні. Друга велика категорія – це освітяни і медики. Третє, це вперше було в нас адаптовано в липні 2022 року, коли ми проводили жеребкування на житловий будинок по 600-річчя, внутрішньо переміщені особи, які офіційно зареєстровані в територіальній громаді міста Вінниці, і також працевлаштовані офіційно, тут це важливо. Крім того, це багатодітні сім'ї, сім'ї молоді, які перебувають на квартирному обліку, це особи з інвалідністю першої, третьої груп, це також ветерани праці і учасники, які ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Також працівники тих сфер, які фінансуються за рахунок бюджету. В цьому будуть приймати участь. Але в такій послідовності ми плануємо запропонувати якраз до жеребкування, коли найбільша квота буде для учасників бойових дій. Ми можемо говорити про цілому, яка велика кількість у нас стоїть на квартирному обліку. Це тисячі людей. Якщо говорити про потребу, давайте повернемося до, знову ж таки, муніципального будинку на 600-річчя, який ми, власне, почали будівництво в серпні 2022 року, і на даний момент там вже на шостому поверсі на етапі будівництва каркас. У нас на 89 квартир, які були до жеребкування, претендувало 204 особи. І найбільша квота там, знову ж таки, була учасники бойових дій, це 21%, освітяни, медики – це 20%, от, внутрішньо переміщені особи 16%, тобто, ну, великі однозначно кількості якраз були для цих квот. Тому ми тут очікуємо на привокзальній жеребкування те, що буде не менше, аніж кількість квартир визначена для жеребкування, будуть прийняті заявки. Будемо дивитися, бо в нас були якраз перерозподіли по 600-річчя. У нас було виділено, наприклад, для осіб з інвалідністю 4 квартири, але по факту подали заявки 3, і ми одну перерозподілили на іншу квоту. Тому, враховуючи такі обставини, ми будемо по ситуації теж регулювати.
Суттєву відмінність житлового будівництва муніципального – це те, що ми сьогодні усі будинки запроектували і побудували вже, ну, в даному випадку Анатолія Бортняка, з підземними паркінгами. Тобто підземні паркінги, вони сьогодні слугують подвійним призначенням для безпеки людей під час повітряних тривог, так як і укриття. І ми вважаємо, що це вже сьогодні стандарт, який потрібно дотримуватись. В першу чергу це мешканці мають бути зареєстровані в територіальній громаді, також вони мають бути не власником 100% нерухомості, вони і їхнє подружжя. Тому, ну, наприклад, людини є квартира, наприклад, 60 квадратних метрів, двокімнатна, вона володіє 90% або 50% або 30%. Вона має право на участь якраз в програмі. Якщо ж вона 100% володіє, то ми її не допустимо до жеребкування, враховуючи те, що вона забезпечена цим житлом. От. І вони мають мати офіційний дохід для того, щоб розуміння було, як потім вони будуть виплачувати. Ми говоримо про те, що 30% на початку будівництва вони мають внести за власний кошт. Решта на період будівництва це буде рівними платежами. І на даний момент ми звернулися до ряду банків для того, щоб вони надали пропозиції, по якій ставці вони будуть кредитувати. Крім того, ми долучаємо до цього єОселю, яка сьогодні в державі діє в першу чергу на вторинний ринок, але ми хочемо, щоб було акредитовано це будівництво для первинного ринку. Ми дійсно сьогодні говоримо про наступний вже об'єкт житлового будівництва по програмі муніципального житла. І я переконаний, що ця програма, яка сьогодні в місті Вінниці має вже 13 років своєї історії, буде успішна і далі, враховуючи те, що 860 родин вже отримали і живуть в своїх оселях, 89 на 600-річчя за в процесі вже будівництва, і тут буде більше 100 квартир для тих громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Переконаний, що ця програма буде мати успіх і надалі, тому що виклики, які сьогодні в державі, вони потребують змін якраз в житловому будівництві.
Хоча б один світловідбиваючий флікер на одязі чи сумці збільшує видимість пішохода для водіїв. Нагадуємо, пішохода в темному одязі видно за 20 метрів, в світлому – за 50 метрів, а із світловідбиваючим елементом – за 130 метрів. Аби убезпечити молодь від негативних наслідків, у Лука-Мелешківській громаді поліцейський громад роздавав дітям світловідбиваючі браслети. Ситуацію прокоментував Олексій Китайський, поліцейський офіцер громади, капітан.
Який тобі колір подобається? Дивись. Зелений? Давай я тобі красиво вдіну його, да? Да?
Іди, тобі скільки рочків? О, то ти вже козак.
Ай, хороший.
Помахай мені ручку. Отак, молодець.
На початку грудня 2022 року в зв'язку з вимушеним вимкненням вуличного освітлення та з туманністю в дорогах в нічний час в мене виникла ідея зробити більш помітними жителі наших сіл, а особливо молодь. Спочатку було роздано більше 400 світловідбивних елементів, з яких і були наліпки у вигляді смайликів та світловідбивні елементи, флікери у вигляді патріотичних браслетів. Реакція дітей різна, адже при перших днях, коли я роздавав флікери, діти не зовсім розуміли, чому я до них підходжу. Здивування переходило в зацікавленість, та вони з радістю сприймали інформацію щодо важливості бути освітленим в темну пору доби. Після дописів в соціальних мережах діти вже чекали на зустріч зі мною, адже дані подарунки робили дітей не лише помітними в нічний час, але й піднімали їм настрій.
Волонтери із Вінниці перетворили підбитий ворожий танк на сувеніри. Отримані з продажу кошту перерахують на допомогу силам оборони України та родинам, чиї рідні постраждали від російської агресії, та сім'ям військовополонених. На сувеніри розпиляли російський танк Т-80 БВМ. Техніку підбили бійці розвідувального підрозділу «Кракен» в районі Питомника на Харківському напрямку. Ініціатива спрямована на поширення інформації про війну Росії проти України, залучення більшої кількості ресурсів та зброї від наших партнерів для того, щоб наблизити перемогу. Перші пам'ятні сувеніри створили з танкової гармати. Такий фрагмент продають за $250. Екземпляри отримали й амбасадори проекту, головнокомандувачі ЗСУ Валерій Залужний та керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Обов'язково вистоїмо і переможемо. До зустрічі на рідному каналі.